вісімсот тридцять два мільйони триста тисяч гривень складає бюджет розвитку Черкаської міської громади у дві тисячі двадцять четвертому році.
Вже після проведення консультацій така велика вона
Майже триста мільйонів заборгованість попереднього року, яка виникла через невиконання бюджету в частині доходів. Про це йшлося на громадському обговоренні проекту змін до бюджету розвитку міста. За словами представників міської влади, нині у бюджеті залишилися лише критичні витрати. Максимальна можлива сума передбачена на підтримку обороноздатності країни. Протягом обговорення лунала критика та застереження не повторювати помилок минулого року та не фінансувати питання, що не наближають країну до перемоги.
Це необхідність погашення заборгованості попереднього року. Коли ми передбачали кошти на програму З С У, то ми говорили про те, що передбачення їх на загальний фонд не дасть змоги купівлю будь-якої техніки або фінансування Збройних сил, власне, із загального фонду.
Пройтися по тих витратах, які е, можна вважати непріоритетними. Нагадаю критерії, які ми визначили для того, щоб визначати, що є непріоритетними витратами. Це ті витрати, які є некритичними для міста. Від того місто не постраждає, вони можуть почекати декілька років, поки ми воюємо, і від того якість життя в місті не просяде до якихось неймовірних там катастрофічних е, е, результатів.
Пропозиції, які звучали протягом обговорення, розглянуть на бюджетній комісії. А остаточне слово скажуть міські депутати першого лютого на сесії міської ради.